Вітаю вас, шановні глядачі. Бажаю всім мирного неба над головою. Дуже тяжкий теракт трапився цієї ночі. В багатьох областях зараз центральної, північної України та східної далі продовжується повітряна тривога активно. Тому от, що стосується загроз та небезпек, то от я казав, що якраз в суботу мені карти випадали дуже тяжкі. І якщо передивитися мій прогноз на тиждень, дуже негативні. По Дніпру були прильоти дуже активні цієї ночі. По Києву, по самому центру Києва, Солом'янський район, були теракти. Одним словом, ніч була дуже жорстка та небезпечна. Я про це попереджав, є прогноз в мене на Ютубі і в Тіктоці по днях. От якраз саме на суботу мені найбільше карти показували негатив. Я, звичайно, висловлюю всім співчуття. Хочу побажати мирного неба. І я сподіваюся, що все-таки все це безумство скоро закінчиться. От мені дуже хочеться в це вірити. Можливо, це якийсь наївний, нездоровий оптимізм, але в мене є чомусь якесь внутрішнє відчуття, якийсь внутрішній вогонь того, що це все одно має все завершитися, це безумство, і настати мир та спокій. Ну, дуже би цього хотілося насправді. Я би хотів подивитися ще на циганській колоді карт і на картах Таро, <clears throat> чи не будуть найближчим часом повторюватися такі теракти. Досить активні, досить негативні і небезпечні. Я хочу витягнути на Таро 4 карти. Точніше, на циганській колоді. Я хочу витягнути на Таро 3 карти. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть. Карта вогню, карта нещастя зразу перша падає. Це погана карта на циганській колоді. Я би сказав, що нові вогневі загрози, нові вогневі атаки, удари можуть бути, що вони будуть все одно. Треба бути максимально обережним. Моє послання до всіх залишається тим же ж самим. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Великі небезпеки все одно насуваються. Будьте обережні. Далі дивимося. Карта противника, близька присутність ворогів. Далі карта бажання і карта хвороби, карта виснаження. Втома, виснаження, хвороба, ворог, вогонь. Тяжкі карти, досить тяжкі, досить небезпечні.
Атаки ще можуть бути досить жорсткі, досить активні. Карти виснаження падають. Ну, карта хвороби – це ще й не тільки про атаки. Це ще й про загальний настрій, це ще й про те, що зараз відбувається. В Україні також зараз похолодання, ГРВІ. Я, оскільки я теж досить легко вдягаюся, ну, для красоти кадру, розуміється, я теж трошки прихворів, але нічого, сподіваюся, я себе підлікую і все буде нормально. Ну і карта противника – це теж активізація ворогів, це теж досить негативна карта. На Таро падає лицар жезлів, карта сильного чоловіка, королева мечів, карта жінки-воїна і карта відлюдника, дев'ятий аркан. Тобто от на оце от питання стосовно терактів випали тут досить сильні карти. Король жезлів, королева мечів і відлюдник, дев'ятий аркан. В даному випадку карта відлюдника – це свого роду гасло для всіх нас разом з вами, що спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. Тобто, в першу чергу ми повинні рятувати самі себе, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, берегти себе, намагатися шукати безпечне місце, безпечне укриття. І якщо ви відчуваєте якусь внутрішню тривогу, не відвідуйте масові скупчення людей. Ніяких концертів, там, зборів і так далі і тому подібне. Навіть школи, університети не мають значення і невагомі, тому що життя важливіше за будь-який університет і за будь-яку школу. Вчитися можна і дистанційно. І я скажу чисто по собі, по своєму досвіду. Я за ці 3 роки став максимально таким от відлюдником в плані соціалізації в житті. Я з вами спілкуюся в інтернеті, онлайні. Ну, це інтернет-спілкування. Так, я веду прийоми, так я спілкуюсь. Але я маю на увазі, що в житті, в реалі, все моє зараз, вся моя діяльність зводиться до того, щоб купити продукти, і якщо я десь прихворію, то можливо сходити до сімейного лікаря. Це от все, до чого зводиться моє спілкування з зовнішнім світом. Громадським транспортом я вже не пам'ятаю, коли останній раз користувався. Тим паче, знаєте, поділюся з вами, що якраз коли почалася війна, у мене повномасштабка, бо війна з 14-го року насправді. Як тільки почалась повномасштабна війна, в мене появилася ще одна фобія, плюс одна фобія, яка зросла. Я боюся масового скупчення людей, у мене починаються якісь панічні атаки, у мене починаються якісь такі тривожні відчуття, тому я стараюся Таких місць по можливості максимально уникати, тому що у мене вони викликають дуже велику тривожність. Тому я ж кажу, ніяких концертів не відвідую, ніяких заходів, веду максимально такий затворницький спосіб життя, як цей відлюдник, який випав мені на колоді карт. Працюю максимально, відео записую, розвиваю свої соцмережі, розвиваю свої сторінки. Якось так я веду своє життя зараз на даний момент. Так що такі от справи. Тому я хочу вас попередити, що небезпеки досить серйозні, досить відчутні і досить реальні. Будь ласка, будьте максимально обережні. Це надзвичайно важливо. Берегти себе, берегти своїх рідних, близьких в ці непрості часи, молитися, читайте захисні молитви, читайте захисні заговори. Це також надзвичайно важливо. Атаки ще можуть бути досить серйозні і досить значні. Тому нам з вами треба триматися, берегти себе і бути максимально обережними в ці непрості буремні часи. Знову ж таки повторюся, я дуже сподіваюся, що все це якомога швидше закінчиться. Я за те, щоб люди жили. Щоб люди жили, щоб люди розвивалися, щоб люди мали майбутнє, могли складати плани на майбутнє, мали відчуття якоїсь реальності, заземленості, в хорошому сенсі цього слова. Не в такої реальності, яка є зараз, а якоїсь більш простої реальності, не воєнної. Реальність, заземленість, стабільність. Дуже важливо мати почуття і відчуття стабільності. Може, я просто вже старію, тому що я говорю так, як мені колись старші люди говорили. Але дійсно, стабільність – це дуже важливо. Дуже важливо. Тільки я маю на увазі позитивну стабільність, а не ось таку, що ти не знаєш, чи ти завтра проснешся живим. Позитивна стабільність, мирна стабільність, стабільність з мирним небом над головою і з відчуттям того, що завтра ти і післязавтра, і через рік ти зможеш жити, планувати, відкладати на щось, щось пробувати для себе нове. Ну от таку стабільність, я за таку стабільність, а не ось таке, в якому контексті все це зараз відбувається. Я за мир. Я бажаю всім мирного неба над головою. Дякую усім вам за те, що ви в мене є. Я вас всіх дуже люблю і бажаю вам всього хорошого. Нехай у вас все буде добре.